Привіт усім! Мене звати Корецька Мар'яна Андріївна, я учениця десятого класу Замшанівського ліцею. Сьогодні я хочу поділитися з вами результатом своєї роботи на тему «Звукова ракета. Дослідження реактивного руху під впливом акустичного резонансу». На перший погляд може здатися, що звук – це щось нематеріальне, це те, що не здатно викидати фізичний рух. Але насправді, якщо подивитися на ці два питання з точки зору фізики, то відкриваються досить несподівані і навіть цікаві речі. Ось саме це я й вирішила дослідити. Чи може звукова хвиля стати джерелом реактивного руху? Ідея виникла досить випадково. Я звернула увагу на відео, де проста конструкція з пляшок починає обертатися під дією гучного звуку. Мені стало ж цікаво, чому саме так відбувається і чи це справді прояв реактивного руху, що відбувається всередині пляшки, коли звук досягає своєї певної частоти. Це і стало відправною точкою мого дослідження. Я хотіла зрозуміти не просто, що відбувається, а чому так відбувається і які фізичні властивості і процеси цьому сприяють. Отже, реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок виштовхування з тіла частоти його маси згідно з законом збереження імпульсу. Тіло отримує імпульс в протилежному напрямі. Що таке резонатор Гельмгольца? Резонатор Гельмгольца – це акустична система, що складається з порожніх та вузьких отворів горловини. При певній частоті зовнішнього звуку повітря всередині починає коливатися з великою амплітудою, викликаючи резонанс. Я вирішила створити експериментальну установу, яку можна легко зробити в домашніх умовах. Для цього знадобиться чотири пластикові пляшки, хрестовина для кріплення, коли, колонка для звуку і генератор звукових частот. Можна навіть використати смартфон, просто додати програму. Пляшки я закріпила хрестоподібно на осі, щоб вони могли обертатися. Важливо, щоб вони мали вільний рух і при цьому направлені в один бік. Дослідження резонатора, а саме амплітудно-частотова характеристика, при поступовій зміні звуку в інтервалі від ста сімдесяти до двохсот герц гучність зростає, досягає свого максимуму на частоті сто вісімдесят три герци, а потім так само швидко падає. Під час дослідження виявили, звук всередині пляшки був у тридцять сім разів більше, ніж узовні. Як спрямована реактивна тяга взагалі може створювати зовнішнє, зовнішнім звуковим полем? Адже повітря почергово то входить у резонатор, то виходить з нього. І здається, що середня сила має дорівнювати нулю.
Перше пояснення нам дав Рієль у своїй книзі «Теорія звуку». Він сказав, що для звукового коливання великих амплітуд потрібно враховувати нелінійне стискання повітря, важче, ніж розширення сам об'єм. З цього випливає, що середній тиск у середині пляшки має бути вищим, ніж він буде у атмосфері. Завдяки цьому і виникає реактивна сила. Саме це можна побачити на графіку збоку. Альтернативне пояснення через струмінь: реактивний рух потребує несиметричного викиду повітря. Як при викиді формується спрямований струмінь, гідростатичне явище, затоплений струмінь. Чи може саме він створювати реактивний рух? Не знаю, адже це потрібно розглядати все по окремості. Я хочу більш розглянути нелінійність. Звукова хвиля є областю чергування стискання та розширення повітря, якщо амплітуда звуку велика, виникає нелінійне стиснення. Це ми вже бачили при попередніх дослідах. Тепер трохи більше про гідростатичну модель. При викиданні повітря формується стиснення струменя, яке передає імпульс навколишнього середовища відповідно до закону збереження імпульсу, викликаючи рух конкретизації в протилежному напрямі. Ми, я навела таблицю, в них є ключові ознаки та порівняння двох теорій. Давайте більше розглянемо певні категорії, наприклад, джерело струму. Тут видно різницю. Єля – це внутрішній надлишок тиску, а гідростатичне – передача імпульсу навколишньому середовищі. Наприклад, у спрямованому русі важливо відмітити, як викликає напрямок руху тиску. У моделі тиску він здається внаслідок різниці тиску з різних боків, а при моделі стиснення навпряму покладається конструкція, бо горловина спрямована у бік, як у спрямованому реактивному двигуні. А найголовніше, обидві моделі узгоджуються з експериментом, тобто результат не суперечить жодній з них. Це означає, що реактивний рух конструкції може пояснюватися зразу обоєма способами або навіть їх поєднуватися. Результати експерименту підтвердили всі мої припущення. Резонанс дійсно викликає рух. Потрібна певна частота, щоб по конкретизації починати обертання. Обертання не відбувається при інших частотах або низьких звуках. І сам рух має чітку спрямованість, що підтверджує гіпотезу про реактивність. Обидві теорії, Регеля, так і, а також гідростатична модель, обидві дають ціле пояснення явища, що спостерігається. Дослідження вказало, що навіть у простих матеріалах може продемонструвати складні фізичні ефекти, що можуть дати практичне значення у майбутньому. Дякую за увагу, сподіваюсь, моє дослідження вас зацікавило.